Ну що ж, мої любі, я сьогодні з ось такою зачіскою, тому що сьогодні нас чекає моє перше замовлення з магазину Sephora. Чесно, мені не віриться, я дуже довго цього хотіла. Ліончик, нельзя. Я хотіла зробити це замовлення, і от воно в мене. Сюди ж я ще докладу ось таку базу від Milk Makeup. Ми сьогодні протестуємо. Також у мене тут є ось така штучка від Makeup by Mario. Якщо ви підписані на мій TikTok, ви вже бачили огляд цього замовлення. Також в мене є рум'яна від Kosas, олівець для очей від Gucci і також блиск для губ від Gisou. Я дуже хотіла всі ці продукти, це було моє перше замовлення. Один з цих продуктів, <laughs> а саме олівець для очей від Gucci, це була максимально імпульсивна покупка, але я його хотіла, і це було моє перше замовлення. Я не надіялася, що воно мені прийде, тому що я робила його дуже багато разів, в мене щось не вдавалося. А сьогодні воно в мене, і давайте почнемо тестувати з ось такої бази від Milk Makeup. Я знаю, що це досить популярний продукт, дуже багато хто про нього говорив позитивні відгуки. Саме цю базу мені подарувала Катя. І ви знаєте, вона до цього часу в мене лежала, і я її не тестила. У мене вже є весь мій повноцінний догляд на обличчі. Ця база має гарно зволожувати шкіру і, напевно, що підзблюрувати пори і давати можливість наступним продуктам гарно з нею щіплюватися, якщо так можна сказати, і продовжувати стійкість мого макіяжу. Ми побачимо. Я не знаю, чому я нанесла відразу на дві половинки. До речі, дівчатка, якщо ви використовуєте бігуді ліпучки, я сьогодні вперше спробувала заколоти, і це дуже зручно. Я раніше не розуміла, що в мене падає чолка. Реально потрібно підкалувати ці бігуді ліпучки, і буде все дуже зручно і дуже комфортно. Так, база розноситься як такий, знаєте, липкуватий гель для обличчя, от щось по типу такого. Дуже комфортно, приємно, мені прям подобається. У мене є ще деякі продукти українського бренду від Sinart, можливо, ми їх сьогодні спробуємо. Я знаю, що є різні досить неоднозначні відгуки про цей бренд, але я все ж таки вирішила його затестувати, і тому давайте будемо пробувати. Так, сьогодні я буду наносити ось такий тональний крем від Armani. Це у нас дизайнер Glow. І я буду його зовсім трошечки наносити. У мене в четвертому відтінку він мені зараз просто ідеально підходить. Він такий не темний, я не буду багато прям супер наносити, якщо що, ми потім додамо консилера. Це сяючий тональний крем, який дуже гарно працює, який е, супер комфортний, який достатньо стійкий. Я вже його носила і не один день в загальному, він мені дуже подобається. Крутий тональний крем, реально без ніяких негативних відгуків на нього, лише все можу сказати позитивно. Легко тушується, не западає в пори, комфортно носиться. Я наношу прям зовсім, зовсім трішечки, так як у мене Буде далі тінт, а я вже знаю, що він мені буде засвітлий по відтінку, і я би по-хорошому, можливо, його наносила би навіть на чисту шкіру, але так як у мене сьогодні така після ретинола дуже червона шкіра, я хочу підперекрити тон. Візьму консилер від сі ем, тому що це консилер із мого Project Pan. Він мені дуже подобається, в нього є єдиний мінус, що він тече. Він витікає з ось цієї штучки, це дуже незручно, він все пачкає за рахунок цього, але з цим, в принципі, по-хорошому можна миритися. Я іноді просто набираю відразу з кришечки і наношу. У мене тут є ще з якогось замовлення дуже крута помада від NARS. Я теж, напевно, її сьогодні нанесу, а олівчик від Gucci можете подивитися на моєму TikTok, я там його наносила. Сьогодні я точно не буду носити, бо я сьогодні в такому суперспортивному одязі. Я хочу поїхати зараз попити кави з подругою і наряжатися сьогодні взагалі немає ніякого бажання. Хочеться зробити такий максимально, знаєте, небрежний, якщо так можна сказати, не знаю, як по-українськи макіяж, ніби я й не фарбувалася, от так, щоб це виглядало. Далі. Makeup by Mario. Ось така штучка, у мене відтінок Light, і я дуже помилилася, тому що для мене це супер світлий відтінок. Він, коли ти його наносиш, він ось так красиво виглядає. Тут є помпа, тут є ось ця штучка, яка виймається, якою ви можете наносити кучу варіантів. Я наношу з помпи, тому що мені так комфортніше. І продукт сам по собі класний, тільки він в мене під'їдав тональну основу раз. По-друге, він абсолютно не е, підходить мені по відтінку, не в плані, що він якийсь не такий, а в плані, що він дуже-дуже світлий для мене. От сьогодні ще якось я хоч трошечки його бачу, але отут, бачите, от я нанесла і все, тут стоїть пляма. Я нанесла дуже високо, потім консилером, якщо що, підправимо, просто на пензлик неправильно набрала. Але, чесно сказати, я не бачу від нього ніякої тушовки. Я би його по-хорошому наносила би на периферію обличчя без тональної основи і просто не заморачувалася. Я просто сьогодні дуже червона, і за ретинола я ввела диферин. Я його тільки просто там тестила раз-два, це я почала ним активно користуватися. Диферин – це ретинол достатньо агресивний, це саме форма ретинола. Я просто хотіла, я отак на всю рухому повіку нанесу. Продукт реально класний, він гарно тушується, він такий достатньо безпроблемний. А, подивіться, да, все хорошо, але він залишає, він може роз'їсти тональну основу. От як у мене ця тональна основа, я тут дуже довго тикаю, він її підроз'їдає. По-хорошому його реально наносити на чисту шкіру. Якщо ви будете наносити на чисту шкіру, дивіться, я тут його розтушувала, ну і в мене навіть на руці не особо то видно відтінок, враховуючи те, що на руці У мене шкіра точно світліша, бо руки ми часто миємо. Ну, реально, не мій відтінок. Сам по собі продукт достатньо нічого. Але із-за того, що він ось такий світленький, я не можу зрозуміти, як з ним працювати, і мені потрібно набирати дуже багато, щоб я щось побачила. Так, я якраз ось цієї кришечки набираю на пензлик і ось тут хочу собі підрізати, да? Щоб в мене була якась більш-менш чітка корекція. І о, стушую трошечки от тут. Зовсім трішки ледве торкнулася, набираю з кришечки, того що тут багато продукта витікає на цьому консилері, хоча сам по собі консилер реально досить крутий. І отак я стушовую. Цей пензличок дає можливість м'ягенько все розтушувати. І в мене за рахунок цього виходить прям такий достатньо красивий чіткий кордон. Ось ви бачите, в такому випадку цю корекцію ще хоча б трошечки видно. У всіх інших випадках не видно нічого. Ну і я дуже обережна, в мене рідко коли щось підтікає насправді. До речі, хочу вам сказати, що класно наноситься все, і якось ніби тональний крем як прилип до цієї бази, і я не відчуваю нічого. Далі я візьму пудру від Rare Beauty, і в мене є ось така пуховка від Real Techniques. Я купувала її спеціально, щоб спробувати наносити по цих модних техніках пудри, того що ну, пудри в мене достатньо, да? І я ні разу не пробувала, як це працює. Я беру пуховочку, я замовляла ці штучки на iHerb, от так впрацьовую в пуховку, щоб не було багато лишнього. Пудра моя улюблена від Rare Beauty. І починаю на... М-м, це так запудрено виходить. Прям наглухо матово, це все, що я можу сказати, я чуть-чуть таке не сильно то й люблю. Но побачимо, як це буде носитися, бо цей тон достатньо сяючий. За допомогою пуховки я наношу, ну, прям дуже багато пудри. Ну, це реально як бейкінг виходить, тільки на мінімалочках. На максималках це прям нанести, щоб воно аж сипалось з тебе. У мене бейкінг на мінімалках. Ну, що я вам можу сказати? Дуже такий твердий, да? От такий стук. От. Чуєте, як воно стукає? Дуже незручна саме ця пуховка. Хотілося б щось м'якеньке купити, але метод, ну, як на мене, працює. Я думаю, що цей макіяж буде прям супер стійким, і коли я отак його запудрила, ну, буде все красиво. Пуховочка не сильно брудненька. Далі я візьму маркер для брів від Maybelline. У мене вже бровки приклеєні гелем для брів від Maybelline. Я зараз Користуюся цими продуктами, і мені прям дуже все подобається. До речі, в мене брови вже давно не щіпані, давно не ламіновані, вже тут все, що можна було, з них вийшло. Вже, напевно, більше, ніж півтора місяця. Я їх перед Новим роком пощипала, тільки пощипала, а ламінувала я вже більше, напевно, вже десь до двох місяців я їх не ламінувала. Того ви бачите, наскільки гель для брів Maybelline класно їх тримає, хоча спочатку він на мені саме так не працював. Спочатку він якось не висихав, не давав оцієї фіксації, брови з ним опадали. Зараз він класно фіксує брови. Я про ось цей гель для брів Superlock. Не, не ось цей, це нічого не фіксує. <laughs> Ну що ж, ви знаєте, от так зараз все виглядає красиво. І з світлою тональною основою я би так, напевно, би залишила би, да, додала би якихось губок і пішла би. Але у нас є рум'яна. Це рум'яна від бренда Kosas. Чесно, дівчата, в мене відтінок Swoon. Це продукт, який для мене не такий нестандартний, це щось для мене нетипове. Але сказати, що я від них в захваті, це нічого не сказати. Це запечена формула. У нас тут чотири і п'ять грама, ну, достатньо небагато і немало. Ну, вам вистачить надовго, всім нам, вірніше. Тут є окремі сяючі частинки. Я ось так набираю на пензлик, впрацьовую в кришечку все і починаю наносити. От такими пробиваючими рухами, дівчата, до чого це красивий відтінок. Він дає таке холодне сяяння, достатньо зимовий, я би сказала, і з ним така сяюча красива шкіра. Зараз це реально одні з моїх самих улюблених рум'ян. Я розумію, чому стільки позитивних відгуків. Це я, будучи вдома у батьків на Різдво, сиділа в Тіктоці і оце ж надивилася собі на ці продукти і вирішила, що щось хочу замовити. І оце рум'яна Kosas, олівець Gucci і оця штучка від Mario, це якраз були ті продукти, які мені дуже хотілося замовити. І я це зробила. І що я вам можу сказати, я прям цими рум'янами задоволена найбільше із всього замовлення. Це щось таке нереальне. Я хочу собі взяти інші відтінки. Відтінок Swoon, такий, знаєте, він мув відтінок, він, мені здається, так на сайті описаний. Подивіться, це точно не те, що я зазвичай використовую. Зазвичай у мене щось рожевеньке, рожево-персикове, Барбі відтінок, а це такий, ну прям ягідний відтінок, але він до того красивий, до того хочеться них використовувати. Ну, ви подивіться, я отак на носичок теж додам, щоб воно все між собою плясало. Можливо, я трошки борщанула, але в таких випадках у нас завжди є пензличок, наприклад, яким я наносила консилер або тональну основу, і я завжди можу так собі доприбити, і щоб це виглядало досить натурально. Знаєте, в мене такий спортивний образ, і він <laughs> зараз не буде плясати під те все, що в мене є. Так, я візьму олівець для губ від Eveline.
Дуже класний олівчик у відтіночку нуль три, це гелевий, достатньо стійкий олівець. І до цього всього я нанесу помаду від NARS. Це була мініатюрка, мені попалася десь під якесь замовлення на Notino. У мене у відтіночку American Woman, дівчата, це шикарний відтінок. Це така помада, як тінт. Вона не тінтує, вона просто дуже прям водичка-водичка, дуже пігментована. Причому я от я зовсім трошечки нанесла, і мені, будь ласочка, вистачило цього продукта на всі губи. Він потім пудрується і він залишається на ваших очках. І це так круто. Вона не липне, вона просто перетворюється в пудру, яка не пересушує. Я думаю, це можна спробувати нанести на щічки. Бачите, відтіночок, от я отут, на те, що залишилось на пальчику, досить схожий з рум'янами, прям схожий. І за того вони настільки круто підходять один до одного. От, гляньте, на образ реально вийшов шикарний. Тональний крем, який сяє зсередини, рум'яна, які підсвічують дуже красиво шкіру. І все ж таки мені хочеться додати. Я візьму два матових відтіночка. У мене є такий рожевий, є один сяючий, два матових. І вони такі, знаєте, трошечки в тепленьку історію, в червоненьку, в рожевеньку. Я візьму спочатку ось цей матовий, який називається Т нуль три. Візьму плоский пензлик і почну набирати цю матову тінь. Абсолютно не пилить, я ще так жорстко набирала. І в мене, до речі, пензлик теж такий достатньо жорсткий. Так, зараз я <laughs> піду все-таки переодягатися, напевно, що. Бо якийсь занадто ніжний образ в мене виходить. Прям аж занадто я таки передінуся, це взагалі не проблема. Давайте я пальчиком собі пробую нашарувати, щоб прям було сильно видно відтіночок. Ой, дівчата, дивіться, який він красивий, підходить мені дуже під образ сьогоднішній. Я трошечки зовсім додам. Це дуже красива тінюшка, в мене немає нічого схожого на неї. Вона така прям рожевенька, дуже ніжна. Боже, я мріяла про таку тінь. Реально, дівчата, це абсолютно ніяка не реклама. Я сама це все вибрала. І Т нуль три, ви просто подивіться, в мене ще спаркл, я не хочу спарклів. Я точно піду зараз переодягатися. Я переодягнуся, розплету своє волосся і вам, звичайно, що покажу весь свій образ. Тут в мене ще є тінюшка, яка називається Т двадцять вісім. Я ще взяла туш, тому що у мене дуже рідко бувають якісь туші на каналі. Я наберу, бо візьму такий скошений пензлик, саме звичайний для брів. Я отак наберу і нанесу. Я не планувала робити такий ніжний макіяж, насправді. Я хотіла просто нафарбуватися бездумно.
І даже я хотіла зробити жорсткий макіяж, чи як я там казала. Небрежний, а получився очень брежний і дуже ніжний. Тіні не супер пігментовані, але дають зробити те, що я хочу. І я скажу, що я прям дуже довольна. Вийшло неймовірно красиво, ви тільки подивіться. Я не хочу додавати ніяких хайлайтерів, не хочу абсолютно нічого додавати. Все-таки вам потім підзніму цей блиск, тому що зараз виглядає все так красиво. Я взагалі не очікувала і вже хочу розплестися і бути супер якоюсь ніжною дівчинкою. Бігуді ліпучки – це дуже класна штука, я вам рекомендую. Іноді вони виривають волосся, але це буває не так часто. Так. Достатньо багато волосинок на них. <laughs> Ну, що ти зробиш? Красота требує жертв і капіталовложень. Так, ось такий образ в мене виходить об'ємний достатньо в результаті. Ви подивіться на цей нереально красивий макіяж. Я точно йду переодягатися в щось поніжніше. І ми, звичайно, що проносимо цей макіяж, але, дівчата, якщо у вас буде десь придбати можливість рум'яна від Kosas, вони просто неймовірні. Це, чесно, поки що одне з кращого, що я пробувала. А мені дуже подобається Dior Rosewood зараз, але ці, із-за того, що вони сяючі, мені подобаються більше. Якщо ви любите сяючі рум'яна, це точно буде ваша історія. Достатньо бігленько я нафарбувалася і розкажу вам ще, до речі, я заплатила за цю посилку триста сорок гривень за е, доставку. Я замовляла через np shopping і також я чекала її десь в районі двох тижнів. В принципі, достатньо все швидко, мені дуже сподобалося. Це було моє саме перше замовлення. Бренд в подарунок мені поклали ще тестер від Too Faced, тональної крему Born This Way, я сама вибрала. І також там в мене ще лежав тональний крем від Valentino, я його тестила в минулому відео. А щось я нічого не зрозуміла, чи він мені сподобався, чи ні, тому поки що не можу сказати. Але всі інші продукти. Була б в мене можливість зараз змінити відтінок, я би змінила. Поки зима, зараз ми пройдуть мої всі постакни, я буду пробувати його наносити без тона, просто як по периферії таку сяючу штучку, він достатньо красивий. Помадка NARS, її можна придбати на Notino, American Woman. Це реально пігмент для губ, дівчатка, це щось космічне. Ну, подивіться на ці губи. Вони, знаєте, як з татуажем, от реально виглядають, як просто з татуажем ваші губки. Все дуже красиво. Я йду передягатися, вам покажу кінцевий образ і, звичайно, що покажу, як цей макіяж проносився. Не бійтеся замовляти з Sephora, якщо у вас є така думка. Все приходить, все приходить вчасно, все приходить класно, не побито, круто упаковано. І головне розібратися перший раз. Я розібралася, це було нелегко, але я це зробила. Тому ви теж не бійтеся і переходимо в цей день.
І от такий кінцевий в мене образ вийшов. Це джинси коричневі від Massimo Dutti, рубашка, якийсь український бренд. І ось такий під низом кофточка, лонг, забула ці модні слова, це Хейбека. І ремінь у мене з Аліекспресу, класний коричневий шкіряний. Отак я виглядаю, і макіяж, чесно сказати, тішить мене дуже. Що ж, дівчаточка, макіяж проносився ідеально. Рум'яна на мені, подивіться, як красиво сяє шкіра. А все-таки ця штука з прибиванням тону прям круто працює. Бронзер теж на мені, нічого ніде не скаталося, тіні, подивіться, як красиво тримаються. Коротше, все реально дуже круті продукти. Я прям супер задоволена. А я вам всім вдячна за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені неймовірно приємно. Обов'язково ми в майбутніх відео затестимо олівець від Gucci, а сьогодні поки що так. Ну і, звичайно, подивіться на чисте. Дякую, що ви провели цей день зі мною. Я вас всіх сильно люблю. До скорих зустрічей!